Ось хочу продемонструвати вам наглядний приклад, як виглядають ягоди годжі. Оскільки свіжими ягоди годжі вживати не рекомендується, рекомендується все-таки більше в сушеному вигляді. Ось такий вигляд ягод годжі вже посушені, сушимо, ми їх збираємо, сушимо за допомогою спеціальної сушки. Ось так, у порівнянні отакі. Вони чимось схожі на ягоди барбарису сушені. Тільки ягоди барбарису мають кислий, солодко-кислий смак. Ці ягоди мають такий своєрідний суміш болгарського перцю та помідори. Ні з чим не зрівнянний смак. Ось. З двох кущів, які в нас ростуть, два старих кущі, яких ми збираємо врожай, два молоденьких кущі відсаджені. Ми збираємо і насушуємо от трьохлітрову банку. Ягоди прекрасно зберігаються в трьохлітровій банці, в закритій кришці, кришкою. От уже половину з'їли. Прекрасне джерело вітамінів, мікроелементів. Прекрасна добавка до вашого столу.
Доброго дня, шановні колеги-садівники. Сьогодні хочу поговорити про надзвичайно прекрасну і дуже корисну ягоду, яка, на превеликий жаль, ще не зовсім часто культивується на наших приміських садибах, ягода годжі. Батьківщиною цієї ягоди являється передгір'я Тибету, звідти вона прийшла до нас, вона прекрасно прижилася в нас, вона абсолютно прекрасно переносить наші кліматичні умови і не вимагає майже ніяких надзвичайних якихось зусиль для свого вирощування. Зараз ми дивимося на те, як кущ ягоди годжі виглядає ранньою весною. Особливістю її плодоношення є те, що ягода годжі родить на пагонах ті, які виростають в цьому році. Оці пагони, ви бачите, це менший пагін, тут трошечки більший, це залишки ягід, обірвані були ягоди. Оці пагони вони відплодоносили. Звичайно, якщо їх залишити, вони будуть давати пагони другого порядку і теж будуть давати плоди, але таким чином кущ буде загущатися. Розводити його можна вирощувати різними способами. Спочатку, коли я почав його культивувати в себе на ділянці, він в мене був некерованого росту, розростався до неймовірних масштабів, не можна було ні обійти його, нічого. Тому я знайшов в інтернеті дуже цікаву статтю про те, як вирощувати за допомогою вирощування одного пагона. Залишається один центральний стовбур, від якого навесні пускають пагони другого порядку, кущ пускає пагони другого порядку і на них вже відбувається плодоношення. Тому агротехніка дуже-дуже-дуже легка. Всі пагони, які відплодоносили, ми просто забираємо. Центральний стовбур може рости до 3 метрів. Зараз він в мене висотою близько 2 метрів. Для того, щоб не завалювався на бік, не падав, прив'язаний до опори. І всі оці пагони ми потихеньку забираємо, залишаємо. Ну, буде виглядати таким їжачком наш кущ після обрізання. Сміливо це все забираємо, не шкодуємо, для того, щоб кущ не загущувався. Якщо ви спробуєте на смак свіжу ягоду годжі, ви будете дуже здивовані, адже смак досить смачний і досить специфічний. Таке враження, що ви одночасно пережовуєте томат і болгарський перець. Ягоди годжі дозрівають хвилями. Ви побачите на своїх кущах, якщо посадите його, що йде перша хвиля врожаю, потім друга хвиля врожаю, які дозрівають поступово. Ви можете збирати в кілька етапів ягоди годжі. Ось таким чином ми обрізаємо. Дуже корисна ягода. Вона містить надзвичайно багато мікроелементів, надзвичайно багато мінералів, вітамінів. Але споживання її в надмірних кількостях не рекомендується, особливо в свіжому вигляді. В себе в сім'ї ми заготавлюємо ягоду годжі, сушимо її за допомогою електричної сушарки, і вона зберігається на протязі всього сезону. От такий, виходить, у нас, так би мовити, їжачок. І з цієї центральної гілки, з цього центрального пагона будуть пускатися гілки другого порядку, які в цьому році дадуть плодоношення. Якщо ми подивимось на основу цього куща, ми бачимо, що кущ також дає, дуже часто дає пагони з-під землі. Ось один пагін, другий пагін. Він веде себе як загарбник. Навіть на відстані, ви бачите, тут пів метра, іноді до метра він випускає підземні, з коріння випускає підземні пагони, які потім можна відсаджувати і таким чином розмножати цей кущ. Але оскільки нам питання розмноження зараз нам не актуальне, тому ми забираємо ці всі прирости.
Ось так. Ось такий залишається в нас кущик. Все, навесні, не навесні, а коли кущ почне відрощувати, нарощувати гілля і давати плоди, я з задоволенням покажу, як він плодоносить. Зараз залишилися лише фотографії даного куща, які я вам представлю. Ось таким чином обрізаємо. Верхівку я теж прищіпую, тому що тягнутися вверх на висоту 3 метри не дуже зручно. Абсолютно достатньо буде, якщо кущ буде висотою 2 метри. Ось таким чином відбувається обрізка. Все, кущ готовий до весняного росту. Ще слід зауважити, що ягода годжі практично не вражається жодними хворобами, жодними шкідниками. Вона, принаймні в себе на ділянці, я за останніх 5-6 років, скільки я його культивую, жодного разу не вимагала обробки ні фунгіцидами, ні інсектицидами, абсолютно нічим. Вона прекрасно росте і розвивається без враження будь-якими хворобами.